Вітаю всіх нас з Днем Знань. Сьогодні ворог хотів зіпсувати нам свято, та йому це не вдасться. Вітаю всіх нас з початком нового навчального року. Це свято тих, хто вперше переступає поріг нашого ліцею. Ми вітаємо в лавах ліцеїстів восьмикласників, учнів, які вступили до 9 класу, 10 та 11 класів. Ми сподіваємося, ви виправдаєте свої надії та сподівання та отримаєте в ліцеї якісні знання, власне, за якими ви й прийшли до нашого навчального закладу. День знань – це і свято тих, хто віддає свої знання, тепло своїх сердець, навчає в любові до України та має будь-яке відношення до навчання та освіти. Знання та освіта – це сила, це той майданчик, який потрібен для будь-якого прогресу, для формування особистості, суспільства та держави. Хочеться побажати, щоб цей навчальний рік допоміг вам розкрити всі ваші можливості. Не зупиняйтесь на досягненому, підкоряйте вершини нових знань. Ростіть патріотами нашої держави. Несіть у своїх серцях гордо ім'я українця, нашого народу, який героїчно виборює незалежність, суверенітет нашої держави. Давайте разом відкриємо нову сторінку історії нашого навчального закладу. Будемо наповнювати її добрими, світлими, щирими подіями, емоціями та почуттями, новими досягненнями, новими здобутками та відкриттями. Адже молоді люди, адже ви і є нашою майбутнім. Нашій державі потрібні розумні, талановиті, з новими ідеями молоді люди. Саме є і ви є нашою вірою, надією та тим світлим промінчиком майбутнього нашої держави. Пам'ятаймо про тих людей, які сьогодні дають нам можливість збиратися і працювати в аудиторіях, продовжувати навчання, продовжувати здобувати високі здобутки на різноманітних змаганнях.
Ми щиро вдячні їм за те, що вони тримають фронт. А ми з вами робимо свою справу. Я бажаю всім нам здоров'я міцного, успіхів в новому навчальному році. Слава Україні!